Росіяни вбили шість працівників Свеського лісгоспу, які повертались з роботи на Середино-Будщині, що відомо на даний час. Відновили насип. В Ямполі завершили роботи з ліквідації наслідків весняного паводку на Івотці. Загинув через два тижні після брата. Глухівщина прощалась з Олександром Приймачком. У вівторок, тринадцятого червня, російські терористи з артилерії обстріляли автомобіль з працівниками філії Свеське лісове господарство. Інцидент відбувся в Середино-Будській громаді. Як повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації, в результаті обстрілу всі пасажири автівки загинули.
Шановні жителі Сумщини, ворог продовжує свої злочини. Ворог знову ж таки наніс артилерійський удар по Шосткинському району, в результаті якого були вбиті, по-іншому не скажеш, вбиті сім працівників Держлісгоспу в цьому районі. Ворог продовжує знищити нас, продовжує робити все, щоб Україна здалася. Цього не буде. Бог покарає, Збройні сили переможуть.
Зранку у Сумській обласній прокуратурі уточнили, що росіяни обстріляли авто, де були четверо працівників лісгоспу та ще двоє цивільних. За даними слідства, ворог обстріляв автомобіль УАЗ, який рухався по території Середино-Будської громади. Унаслідок обстрілу, за попередніми даними, шестеро осіб, серед яких двоє цивільних та четверо працівників лісового господарства, отримали несумісні з життям поранення. А у північному лісовому офісі заявили, що всі шестеро чоловіків були працівниками Свеського лісового господарства, оприлюднивши їх імена та посади. Це лісничий Сергій Волков, помічник лісничого Іван Романченко, майстри лісу Андрій Бураков, Олександр Глушенко, Сергій Заболотний, Андрій Михайленко. За даними відомства, вони рухались на автомобілі УАЗ по лісовій дорозі від села Стара Гута до села Голубівка. Обставини загибелі та зброя, з якої убили чоловіків, зараз з'ясовує слідство. Зазначимо, що обстріли Середино-Будської громади не припиняються. Після тринадцятої години ворог ударив по місту з мінометів та гранатомету, влучивши у п'ятиповерховий будинок. За попередньою інформацією, поранення отримав один цивільний, який перебував у під'їзді. В Ямполі завершили роботи з відновлення дамби на Івотці. Про це з місця подій повідомляє кореспондент Ямпільського інформаційного агентства. У березні під час весняного паводку був розмитий штучний насип гідроспоруди на річці Івотка. Разом з ним вода змила й ґрунтову дорогу. Роботи з відновлення насипу тривали декілька місяців і потребували залучення значної кількості техніки та людей. Спільними зусиллями наслідки негоди вдалося ліквідувати.
На Глухівщині прощались з сорокап'ятирічним військовим Олександром Приймачком. Військовий загинув четвертого червня біля населеного пункту Новоочеретувате Донецької області. Прощання з ним відбулось сьогодні в селі Дунаєць Глухівської громади, де проживає сім'я загиблого. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника місцевого центру комплектування Олега Лимаренка, це вже друга втрата цієї родини. двадцять другого травня на війні загинув брат Олександра Юрій.
Сьогодні Глухівська земля прощається з героєм, який захищав Україну. Приймачок Олександр Петрович був призваний в січні місяці цього року, навчався, пройшов навчання і був направлений в складі підрозділу до виконання бойових задач. Це непоправима втрата для Глухівської землі. А для рідних, для рідних це тим більша втрата, тому що буквально два тижні тому поховали його брата.
Похресник Олександра Приймачка Дмитро розповідає, що у загиблого залишилась дружина та четверо дітей.
Сказав, як це ти служиш, а я буду вдома. І пішов служити. Був дуже чуйною людиною, був мені як другий мій батько. Залишилось дві дорослі доньки, дорослий син, малий син і онук.
Сусідка Олександра Ольга розповідає, що його родина переїхала в Дунаєць з сусіднього села. Односельчани поважали їх за працелюбність та привітність.
Родина була дружною, працьовитою. Вони сюди до нас переїхали жити, багатодітна родина, утримували підсобне господарство велике. Він постійно десь був по заробітках, працював, щоб був достаток у родині, щоб діти не бідували, щоб було все, як то кажуть, і хліб, і до хліба. Вони діти ввічливі, завжди віталися, хоч і приїхали вони з іншого села, а так як я недалеко від їх живу, сусідка, завжди віталися, завжди такі були добрі люди всі.
Для невеликого Дунайця це вже друге поховання військового. В минулому році тут прощались з захисником Ігорем Тищенком. На дорозі територіального значення Т дев'ятнадцять п'ятнадцять Середино-Буда Ямпіль-Береза продовжуються ремонтні роботи. Ямковий ремонт дорожнього покриття проводять працівники Глухівської дорожньо-експлуатаційної дільниці. На даний час ремонт дороги триває на ділянці між селом Імшана та поворотом до села Окоп.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, п'ятнадцятого червня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле зниженого тиску. Хмарно з проясненнями, місцями невеликий короткочасний дощ, вдень місцями гроза. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів Цельсію.